Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
У восьмому випуску ми вже підіймали тему про хибне уявлення людей, що з котами співжиття однозначно легше, ніж зі собакою. Але насправді коти теж потребують багато часу і ресурсу. Коти дуже розумні тварини, які потребують високого навантаження. Їх теж можна дресирувати для полегшення спільного побуту. Але дресирувати котів складніше, ніж собак. І це важко зробити в квартирних умовах, тому з цим треба повозитися.
Треба попрощатися з мінімалістичним дизайном квартири, тому що для котів дуже важливі те, як облаштована наша квартира. І для них дуже важливі високі місця. Полички, котячі комплекси, їх треба багато, їх треба так, щоб в ідеалі кіт повинен обійти кімнату, не спускаючись на землю. Для кота це дуже важливо і дуже багато дійсно поведінкових моментів можна вирішити за рахунок цього.
Складно, інколи майже неможливо, особливо на зйомній квартирі. Тут, звичайно, головне заздалегідь обговорити з орендодавцем усі потенційні проблеми, нюанси, нову фурнітуру, ризик обідраних шпалер, подряпаного дивану. На цьому ми завершуємо перший сезон спецпроекту «За шерстю». Буду вдячна вам за відгуки. Це дасть мені розуміння, наскільки вам був корисним наш проект і чи продовжувати його далі. Нагадую, усі випуски ви можете переслухати на SoundCloud Радіо Львівська Хвиля, посилання в шапці профілю інстаграму Львів ФМ. Також незабаром на вас чекає розширений бонусний випуск з лікарем ветеринарної медицини про особливості догляду за фізіологічним здоров'ям вашого улюбленця у перший рік життя.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
А наразі все. З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.